Нині урочище Гальбин, що в Сарненському районі, радше нагадує мурашник. Працювати журналістам в цій місцевості відкрито, відверто небезпечно для життя. Та й для місцевих працювати поза корупційною програмою теж небезпечно. Дві бойові гранати натякнули про це одному з мешканців найближчого до Клондайку села Федорівка.
Це ментовська схема, як говориться, бо я не хочу платити ментам. Ментам не хочу платити, от вони вирішили мене запугати, зашугати, як говориться, щоб, як говориться, під, ї- під їхню схему я ліг. Проплачував, як говориться. Проплачував. Бо вчора людина прийшла, розвідку зробила, в двір зайшла даже, рознюхала, як що стоїть, як говориться, в дворі. Ночі, як говориться, результат.
Навести лад в бурштиновому Ельдорадо депутатам облради пообіцяв прокурор Рівненщини. Обмовився остаточне рішення приймати оперативному штабу, який працює в Сарнах і підпорядковується напряму Києву.
Питання стабілізації має вирішитись, я думаю, на цій неділі, максимум три-чотири дня, тому що будуть, буде розглянути всі питання щодо можливого, неможливого, скажімо так, застосування чи е, не застосування, а запрошення працівників Нацгвардії для стабілізації ситуації. Но це питання буде вирішувати безпосередньо оперативний штаб.
Щоправда, новопризначений очільник поліції Рівненщини прокурорського оптимізму не поділяє. Мовляв, вирішення бурштинового питання лежить більше в політичній, ніж в силовій площині.
До вас, до депутатів, якщо ви допоможете нам, то вам не треба буде ні Національної гвардії, ні добровольчих батальйонів, ні інших підрозділів, які ми, ми сюди приведемо. Ми ж їх сюди привеземо, а це чиї кошти? Порахуйте, сто чоловік, мені ж годувати, а де я їх візьму? Я прийду до вас. Або піду до міністра. Міністр виділить, тобто забере їх з Донецька, забере їх з Луганська. Воно нам треба. Я думаю, ми самі розберемося. Якщо не зможемо, тоді всією громадою навалимося.
А тим часом беззаконня на Поліссі триває, а тисячі людей і далі перетворюють ліси і поля на пустелю з місячними пейзажами. Дмитро Леонтіюк, новини Рівного.